Рішення, при цьому не враховувати їхні рекомендації. Тому на сьогоднішній день якраз до вашої уваги виноситься такі два проекти рішення. Це одне з них, це Решетуха Катерина Миколаївна, відповідно, щоб затвердити її детальний план території з урахуванням того, що вже зроблено. Тому якщо не буде зауважень, проголосуєте. І друга заява Генда. Також Генда Галина Мирославівна, яка придбала земельну ділянку площею 10 сотих. Також вона була для індивідуального садівництва. Земельна ділянка знаходиться недалеко зразу за, якщо ви бачите, за акантом. Там акант внизу є, там є земельна ділянка. Відповідно, також людина пройшла всю процедуру і громадських слухань, і розробки детального плану.
Богдан Романович, вже все?
І містобудівна,
Ще вернеться? Ну, бо ми думаємо.
і знову ж таки містобудівна рада акцентувала так само, Держпродспоживслужба таке саме зауваження. Тому, відповідно, було прийнято рішення, що ми дамо можливість людям, які втратили багато коштів, через сесію затвердити дані детальні плани і в процесі без зрахування цих недоліків по містобудівній раді.
То вже вернеться вийшов. То він воєнний був, він зараз тому десь таке. Ну, що ще інакше назвати?
Тому якщо немає зауважень, то прошу підтримати затвердження детальних планів по цих двох заявах: Решетуха Катерина і Генда Галина.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Тут проти, утримався.
Добре, рішення прийнято. Юра, працюйте, бо дійсно там є проблема. Дякую, Галина Іванівна. Так, ну що, шановне товариство, 71 сесія 8 скликання вважається.
А заяву розглядати.
А, заяву розглядати. Яку заяву розглядати?
А вон він написав.
А, то бачите, ми тепер почали працювати дійсно так, як має бути. І розпорядження вже Ірина Олегівна підготовила.
Писав. Чи ти передумав?
Правильно, Ірина Олегівна? Але, будь ласка, Віктор Петрович, зачитайте, бо ви ж працювали.
Назвіть.
Що?
Зачитайте, будь ласка, комісію. Вже підготовлено під пропозицію комісії розпорядження, так як би мало бути згідно чинного законодавства. Будь ласка.
У мене немає тих документів зараз. Є у вас, Ірина Олегівна.
Ну добре, вже тоді, щоб добре так закінчили, то вже принесли це розпорядження, бо я би мав би в процесі його озвучити на сесії сільської ради щодо виділення матеріальної допомоги на оздоровлення. Сесію зараз закінчимо, тоді ще пару слів переговоримо, а дійсно десь радий сьогодні, що ви всі так численно зійшлися, що показали, що сесія відбувалася в Гаївській громаді вже давно так не в позитиві, без проблемних питань і з розумінням один до одного.
Друге питання. Хочу перш за все перед вами всіма подякувати тим людям від себе особисто, від вас всіх, подякувати тим людям, які працювали і підготовили ту сесію. Ну, кожен знає, що не просто так ті мільйони, які сьогодні звучали, їх ще треба, по-перше, порозложувати, щоб дійсно вони в процесі десь принесли позитив. То велика подяка десь Наталі Володимирівні і всім керівникам юридичним, які працювали, ну і в тому числі десь і Галині Іванівні, там де Ірині Олегівні. І в процесі по земельних питаннях ви бачили, скільки було зроблено роботи. Тут ми, не хочу казати, ми все розберемося далі. Чесно, і граємо правильно, і граємо чесно. Через то ніхто нікого не дурить, не розкаже. Десь, можливо, якісь десь получаються проблемки. Ну, то думаю, ми на сесії це в процесі десь розказуємо. Через то, шановне панство, дійсно радий вас сьогодні всіх бачити, тому що злажена робота, яка була сьогодні, я вам казав, що до 3 годин закінчиться сесія сільської ради. Якщо взяти з пластунами, дійсно, що ми ще молилися, що десь приймали привітання Василю Гладкому, то вон маємо 16:40. Ну, ще якби трошки скоротити свій словесний, як кажуть, словами, то, що я доношу, ще можна було зменшити трошки. Так що, Ірина Олегівна, дайте, будь ласка, Віктору Петровичу то розпорядження, хай зачитає при людях. І я закінчу. Але, Юрій Миронович, я зрозумів, що воно так сталося, знаєте. Просто добре ваша вказівка вчора з вечора, щоб я пересадив сюди Галину Іванівну, і воно все поплило, дивіться, а?
Ну.
То от в чому було питання.
Вам веселіше?
Звичайно.
Та ви що?
Я просто камеру виключу, скажу, щоб вона на другий раз зробила інакше.
Ну. Ну, і мені веселіше, бо я її бачу. А так де сиділа збоку, навіть не видно.
Ну, бачите, будь ласка.
Для себе.
Шановні колеги, я хочу вам сказати, ви знаєте, дійсно сесія сьогодні пройшла в надзвичайно хорошому руслі, але я хочу сказати, це все є ваша заслуга. Пояснюю чому. Ви зауважте, що коли у нас іде сесія, хто би не виступав, Олег Андрійович завжди довго коментує. Розказує, таке враження розсмокчує і все решта. Цього разу цього не відбулося, і тому сесія прийшла швиденько. Тобто я вважаю, що він і надалі був як голова і вів себе в адекваті, без всяких виходок. І тоді сесія проходить завжди нормально.
О, боюся, закінчиться зараз дуже погано, Віктор Петрович.
Тобто причина, ви бачите причину, чому була.
То я знаю, яка причина.
Тому що є нюанси.
То ви просто голосів не назбирали.
Голосів, Олег Андрійович. Якби ви себе вели адекватно, то би кожна сесія проходила адекватно.
Віктор Петрович.
Дякую. Йдемо далі по медичній комісії.
Будемо рухатися.
По медичній комісії поступило звернення громадян.
Ну, то ж там немає.
Нагадую, що на будь-яке звернення ми маємо право, повинні реагувати. Згідно положення про комісію, допомога надається тим жителям, які проживають на території громади, або ще є окреме положення також працівникам сільської ради, які можуть проживати і не на території безпосередньо громади. І так, звернулися Звернувся Глива Ігор Богданович, виплатити комісія рекомендує 10 тисяч гривень. Повні діагнози я зачитувати не буду у зв'язку з лікарською таємницею. Якщо хтось хоче щось детальніше, запитати після сесії. Далі, Фемчуку Михайлу Романовичу, жителю села Баворів, виплатити суму 10 тисяч гривень. Далі, Матрінга Христина Євстахівна, жителька села Великі Гаї, 10 тисяч гривень. Далі, Фіялка Ярослав Павлович, житель села Великі Гаї, 10 тисяч гривень. Далі, Дерев'яній Оксані Володимирівні, жителі села Застарі Тернопільського району, 7 тисяч гривень. Далі, Стебельській Марії Несторівні, жительці села Прошова Тернопільського району, 7 тисяч гривень. Далі, Яцишин Марії Іванівні, жительці села Баворів, 5 тисяч гривень. Далі, Паламарчук Ользі Петрівні, жительці села Великі Гаї, 5 тисяч гривень. Так. Далі, Пастух Ганні Степанівні, жительці села Дичків, сума 5 тисяч гривень. Далі, Снітинській Надії Теодозіївні, жительці села Грабовець, 5 тисяч гривень. Далі, Маланчук Ганні Ярославівні, жительці села Грабовець, на лікування сина Маланчука Ігоря Ярославовича, суму 5 тисяч гривень. Далі, Дерлиця Любов Степанівна, жителька села Баворів, на лікування сина Дерлиці Михайла Миколайовича, сума 5 тисяч гривень. Також на сесію були, вірніше, на комісію були ще представлені заяви від Дорош Наталя Романівна, і було відмовлено. Далі, Грабовській Олені Олегівні, їй було відмовлено, вона не зареєстрована і не підпадає під програму. І Дорош Мирослава Йосипівна також було відмовлено. Чи є якісь питання до роботи комісії?
Є питання. Грабовська, то ви маєте на увазі Скоморох?
Зараз я вам скажу. Грабовська Олена Олегівна, село Скоморохи, вулиця Польова, 6.
А що її відмовлено?
Ну, не зареєстрована, написано.
Ну як не зареєстровано?
Бо ви забули подзвонити.
Вона не зареєстрована в селі Скоморохи, не проживає там, тобто вона не наша. То може її до себе зареєструють?
Все життя проживала, а тепер що не проживає?
Постійно проживає без реєстрації. На комісії було повідомлено, що вона не проживає.
А царство, яке то було кіно?
Якщо є встановлені нові факти, тоді дане питання можна перенести на слідуючий раз і детальніше вивчити.
А царство самозванець чи як? Не? Помниш то?
Добре.
А ще скажіть, будь ласка, Маланчик, він військовий.
Так.
Хто?
Там, де на лікування сина, Маланчик.
Маланчик Ігор, він військовий.
5 тисяч гривень вроді читав.
Зараз. Маланчук Ганні Ярославівні, жителя села Грабовець, на лікування сина Маланчука Ігоря Ярославовича, суму 5 тисяч гривень.
Так.
Олег Андрійович каже, що жартує весело, що не подзвонили. Ми завжди з депутатами округів говоримо, і вони дають також свої моменти, тому що також на суму ще впливає матеріальний стан бюджету.
Віктор Петрович, ви зачитали? То вже не стосується робочого процесу присідайте.
Є Будь ласка.
Олег Андрійович, я ще не закінчив.
Ну, бо розпорядження, зачитайте так по-простому, чим воно закінчується.
Не закінчив.
Розпорядження підписав сільський голова Кохман Олег Андрійович Завідний.
Олег Андрійович, вам щось зле робиться чи що далі?
Будь ласка. Заспокойтеся.
Зайшло щось, призма якась не та.
Заспокойтеся. Давай. Ще щось розказуй.
Є питання, чи є якісь питання до голови комісії?
Ні, немає.
Немає. Дякую, шановні, щасливо.
Дайте мені розпорядження.
Даю.
Так, на рахунок неадекватності, Віктор Петрович, не ви психолог, щоб мені вирішувати питання. Ви мене зрозуміли? На рахунок вашої адекватності, то просто до жителів, щоб ми десь тако закінчили.
Медичну, шановні,
Ви перші почали.
ви почали.
У мене вже почалося розслідування, все ж таки будемо закінчувати. Два чоловіка вже вийшли, ті, що замовляють це з репортерами я вже поговорив, це Віктор Петрович і Погода. Але є ще третій чоловік, який мені поки що не сказав. То в процесі в новому році десь поговоримо, просто щасливо то закінчиться. І це особисто мені сказали журналісти, які були, Віктор Петрович, знаєте, як сказали? Коли один репетує, як так було, як цей, це каже, та Погодик, ми його знаємо, а другий був такий, каже, підар Віктор Петрович. То Віктор Петрович, статейки ви замовляли. Але є другий верх, не буду я зараз так голос казати.
Олег Андрійович, свою буйну фантазію будете включати вдома.
Так.
Давайте закривайте сесію і працюйте, а не фантазуйте.
Через то, Віктор Петрович, я ж не вас адекватом обізвав.
Я вас не обізвав, я констатував факти.
Ви мене зачепили перш.
Я констатую факти. Я нічого не обзиваю.
Через то за факти поговоримо трошки пізніше. Сьогодні ще раз вернуся до того, що дійсно радий всіх привітати в переддень Різдва. Дякую, що ви дійсно прийшли. І цей позитив, який витав сьогодні, певно, різдвяний. Через то, шановне товариство, ще раз кажу, сім'я, яка працює багато вже років, приносить позитивний результат. Я готовий з всіма спілкуватися. Так що, будь ласка, товариство, ми десь сьогодні вже говорили, що ми вітаємо один одного, десь, я думаю, вітаємо наші родини. 500 з лишнім подарунків роздали ми по наших селах. Певно, це завдяки, як ви сказали, спільній роботі. То давайте приєднуватися до тої спільної роботи, а не вставляли це, дехто хоче вставляти палиці в колеса. Приклад того, що ми десь попередньо, ми маємо зараз, дійсно прийшов лист, Галина Іванівна, правильно, з поліції десь громадська організація звернулася, що тут кримінальні провадження придумали щодо розкрадання земельних ділянок. То скажу по-простому, нічого з того не вийде, бо дійсно все зроблено правильно, чесно і прозоро. Так що, шановне товариство, шановним нашим людям передати вітання з нагоди Різдва і новорічних свят, але життя в війну продовжується, і воно, звичайно, що важке. Саме Різдво ми зустрічаємо військового з Дичкова, і я надіюся, що ми прийдемо дружньою родиною провести людину, яка віддала своє життя, в тому числі і за нас, наші родини, наші сім'ї, за нашу неньку Україну. Так що Життя продовжується, як кажуть, хай Бог вам допомагає. І дійсно хочу подякувати тим людям, які приложилися до тої роботи, в тому числі і комісіям, які допрацювали ті варіанти.
Сільська рада працює? Сільська рада працює.
Але ще кажу, давайте пропозиції, ми їх будемо обробляли і підготовилися до сесії.
Так. Вони в суботу. То коли буде сесія? Ми в суботу робимо.
71 сесія 8-го скликання вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.